В чому світоглядна різниця між "слугами" і "Європейською солідарністю"? В тому, що "слуги" представляють тут інтереси Банкової, а ми – інтереси українців, зокрема Збройних Сил України. І саме тому ми готували поправки до Бюджетного кодексу, до бюджету, тисячі поправок до різних законів, аби перерозподілити бюджет і направити П Д Ф О саме військовим підрозділам, яких сьогодні немає: РЕБів, F P V, нічних дронів. Вони за свої гроші дуже часто купують навіть дизель і бензин для того, аби доїхати до позицій. І ми це знаємо не, знаєте, з теорії, а з перших вуст, тому що дві з половиною тисячі наших партійців воюють, а наша команда щотижня буває в підрозділах. Що ми бачимо в законопроекті, який ми обговорюємо? Там хотелки Банкової, там лобізм. Проголосовано це позорисько "слугами" і О П З Ж, знову ж таки Ширкою, тому що останнє голосування, за яке самі "слуги" дали двісті двадцять шість, було два роки тому, коли обирали Малюка. Але, як правильно зазначили колеги, відбувалося це голосування зі страшними регламентними порушеннями, які спікер не помічає. По-перше, представників нашої фракції не запросили на комітет пані Підласої. Її зараз немає в залі, і ми хочемо зауважити, що це ганьба – не запрошувати на бюджетний комітет авторів поправок. По-друге, таблиця з поправками дали депутатам за кілька буквально годин до обговорення. По-третє, от зараз, дивіться, в залі відбувається засідання комітету, сидить депутат і голосує в комітеті. Зверніть увагу, це порушення зараз відбувається регламентного на наших очах. Іде засідання Верховної Ради, їх немає, вони розбіглися на комітети. Ви розумієте, що відбувається? І ось так всі закони, які тут приймаються, вони можуть бути абсолютно скасовані в Конституційному Суді.